Привіт, я Нікіта, і це огляд на Citroen CElysee. І перше, що хочеться розказати, це про його двигун саме. Тут у нас стоїть 1,6 літра турбодизель. І що б хотілося розказати, що для новачка це треба буде трошки знати про те, як його правильно експлуатувати. Типу, турбіна, вона не любить, коли ви різко глушите автомобіль після того, як ви проїхалися. Ну і таке все інше. В принципі, на Ютубі, я думаю, дуже багато є роликів по цьому приводу, як правильно експлуатувати турбований дизель. Об'єм його 1,6 літра. Їсть він в місті 6 літрів, за містом, ну, десь 4-4,5. В принципі, це мізерні затрати будуть у вас. Про динаміку цього автомобіля. Типу, хоч тут і об'єм 1,6 літра, дизель, ну, типу, він тяговитий, але не швидкий. Але за рахунок турбіни, якраз таки ця динаміка, вона, ну, набуває він цієї динаміки, і відчувати дискомфорту в місті, за містом, на обгонах ви не будете. Типу, якщо ви натискаєте на педаль акселератора, то він дійсно їде, він не тупить. Це, я вважаю, дуже класно. Маломальський розхід і плюс ще нормальна динаміка. Ще хотілося б пару слів сказати про його дизайн. Типу, якщо брати його цілком, як француза, так? Ну, у нас такий як стереотип пішов, що вони не вміють робити гарні автомобілі, так? Але цей автомобіль, він дійсно гарний. Типу, ці фари, просто цей взгляд його, ну, він шикарний, як по мені. Французи зробили в цей раз гарний автомобіль. Ще пару слів хотілося би сказати про його салон. Типу, якщо брати сам пластик, то він, да, він такий дубовий. Якщо брати на ямках, то він, да, він торохтить, але це і бюджетна машина. В принципі, багато хотіти від цього, ну, не треба. Магнітола, така вона посередня, по блютузу не під'єднаєшся, отут вічно ці шнурочки, вони всі тут є, да. Ще що хотілося сказати по салону, як із нюансів, це те, що вони вирішили зробити склопідйомники ось тут. Не вивести їх на підлокотник водія, а ось тут. Ну, типу, на що це було зроблено, я не розумію. А так, в принципі, зручний, типу, з моїм ростом 1,82 м тут доволі таки зручно їздити. Кермо регулюється вгору вниз, по виліту, на жаль, не регулюється. Тут такий рычажочок. Що ще, це те, що тут Багажник відкривається, тут хер його знайдеш, якщо перший раз сюди сідаєш, тому що, ну, тут і регулюється кут підйому фар, і регулюються дзеркала. Це все діло такого плану. В автомобілі є кондиціонер, що для комфорту, для їзди влітку це дуже класно. Він нормально дує, не клімат-контроль, але теж пойдет. Музика. По музиці тут з заводу йдуть два динаміки спереду, ззаду треба докуповувати окремо. З заводу вони не комплектуються взагалі ні разу. І дизельні мотори, вони комплектуються на механіці. Автомат сюди не йде. Це бензинові мотори тільки комплектуються автоматом. Якщо ми говоримо до, наче вони чи до 18-го року до РЕС був, після того рестайлінг, там я вже не знаю, чи комплектується дизель механікою, чи ні. Ще один кому з плюсів, кому з мінусів, це оці от кармани. Сюди можна покласти півторушку води спокійно. <laughs> Але мені б хотілося, чесно кажучи, щоб туди поставили динаміки, щоб там була музика. Ну, є кармани, то і є. Невдобно тільки те, що коли сідаєш в автомобіль, не повністю відкриті двері, ти вічно човгаєш ногою об цей карман. Він, он, бачите, пошарпаний. Можеш піднести і показати, як тут воно пошарпане. І... Ну, це ладно. Далі, що хотілося би сказати, це про просторий салон ззаду. Ззаду там багато місця. Типу, людина, яка буде сидіти ззаду, вона не буде відчувати дискомфорту. Ось сидіння відрегульовано під мене, так, 1,82 м мій зріст. І я сюди сідаю, ну, типу, місця предостатньо. А що ти знімаєш? Ще один з плюсів цього Citroen – це дуже вмісткий багажник. Типу, в ньому можна перевозити дуже багато речей і навіть, в принципі, людей. <laughs> Ну, багажник дійсно вмісткий. А ще мінус я можу виділити, це його підвіску. Вона м'яка, класна, але це є її одночасно і мінус. Тому що якщо сідає дві дорослі людини ззаду, то тут просвіт зараз влізає повністю моя рука, а там, коли сідає дві дорослі людини, там хоч би два пальці влізло між колесом і крилом.
A few moments later.
Підводячи підсумок, хотілося б сказати, що цей автомобіль ідеально підійде для невеликої сім'ї. Типу, в ньому є все, що потрібно. Це економічність, це зручний салон, тобто багато місця в багажнику, багато місця в салоні і недорогий в обслуговуванні та надійний автомобіль. А на цьому все. Пишіть коментарі, ставте лайки і кажіть, як краще, з бородою чи без.